Привіт! Я сьогодні дуже захотів піци. Дуже захотів. Більше того, я пообіцяв сину, що як він прийде з садочка, я йому її приготую. Тому сьогодні готуємо піцу. Піца починається з тіста. У мене тут в тарілці є кип'ячена вода, я туди додав трішечки дріжджів. Далі я додаю трішечки солі, цукор. Слідуючий інгредієнт — це сугубо моя рецептура, я додаю трішечки куркуми. Куркума дасть тісту приємний колір. Ну і всі ці інгредієнти потрібно перемішати. Просіяна мука. Роблю всередині такий кратер. Туди заливаю воду, дріжджі з цукром, з сіллю і з куркумою. Починаю місити тісто. Можна в тісто ще додати трішечки олії. Або соняшникової, або оливкової. І знову тісто потрібно з олією замішати повторно. Тісто готове. Тепер його потрібно накрити кришкою, щоб воно не сохло, і поставити в тепле місце на годину. Далі я займаюся цибулею. При приготуванні соусу до піци я люблю кинути на суху пательню трішечки гвоздики і кілька зернят тмину. І так їх трошки пожарити. Ну а далі олія, цибуля. Коли цибуля стає прозорою, я додаю сушений базилік і мелений коріандр. Ну а далі соус, сіль, вода. Мішаю.
Соус покипів у мене кілька хвилин, я його виключаю, він повинен захолонути. Поки я займався соусом для піци, тісто підійшло, воно збільшилось, м'яке стало. Ну що, робимо піцу. Від загальної кількості тіста відділяю невеличкий фрагмент, що буде достатньо. Тісто я обваляв муку і тепер з нього буду робити заготовку під піцу. Тісто можна руками, а можна скалкою розкачувати. Далі я скалкою розкачую тісто. Не біда, якщо вийде не ідеально рівне коло. Піца смачна і не кругла. Ну, ось в мене вийшла ідеальна заготовка під піцу. Тепер я її переношу на деку. Тісто я положив на деко, воно абсолютно без олії, без нічого. І додаю соус. Тепер соус потрібно рівномірно розподілити по поверхні тіста. Ну і далі сир. Все, відправляю піцу в духовку. 15 хвилин проведених в духовці при температурі 230 градусів, і піца готова. Получилось супер. Особисто я не люблю запечену скоринку, тому тримаю 15 хвилин піцу. Якщо ви любите, щоб вона хрускотіла, можна 20-22. Ну що, я пробую різати. Ну, навіть є скоринка. Піца супер. Пробую.